Вітаю всіх підписників та гостей мого каналу. Сьогодні тема нашого відео – газон. І така дуже важлива процедура для підтримання здорового та красивого газону, а саме скарифікація газону. Люди, в яких на ділянці вже є укладений рулонний газон, чи були висіяне насіння газонних трав, не в перший раз чують такий термін, як скарифікація. Але є люди, які планують тільки застелити все на подвір'ї травичку, і для них, можливо, ще невідомі такі терміни, як скарифікація. Отже, коротко розповім, які процедури обов'язково робити після укладення газону. Перше. Забезпечити достатнє поливання трави. Друге. Регулярна стрижка газону. Один раз в один-два тижні. Третє. Сезон, сезонне підживлення добривами. Четверте. Оприскування від хвороб та шкідників. П'яте. Хоча б один раз на сезон робити скарифікацію газону. По-простому для новачків вичісування соломи спеціальним інструментом – скарифікатором. Шосте. Аерація газону. Це проколування газону. Сьоме. Оприскування від бур'яну на газоні. Одною із самих цікавих і найважливіших сезонних робіт по догляду за газоном є процедура під назвою скарифікація, про яку ми сьогодні й поговоримо. Навіщо потрібна? Скарифікація газону забезпечить проникнення в ґрунт необхідної кількості вологи та повітря, які потрібні для нормального росту коренів та стебля рослини. Коли ґрунт занадто щільний, коріння недоотримує кисень та воду. У разі випадків доступ повітря та води до коріння зовсім перекритий. Пам'ятайте, що тієї кількості вологи та кисню, яка проникає в траву через стебло, недостатня для нормального росту. Скарифікація газону забезпечить своєчасну та в потрібній кількості доставку коріння рослин, вологи, різних корисних мікроелементів, добрив, повітря, все, що необхідне для нормального росту та розвитку газону. Процедуру треба виконувати один-два рази на сезон. Весною та восени. Якщо один раз, то рекомендую е, виконувати весною в квітні місяці. І нарешті сам процес. Перед цією процедурою рекомендовано максимально коротко підстригти траву не більше тридцяти міліметрів. На даному відео я використовую газонний скарифікатор з валом.
Отже, косимо коротко газон. Після цього я проходжу скарифікатором в одному напрямі. Після цього сіно вичісується пластиковими граблями і знову проходжу скарифікатором тільки вже в іншому напрямі, навхрест. Після цього також зберемо сіно граблями. Потім проходимо газонокосаркою, яку використовуємо як пилосос. І насамкінець розкидаємо на ділянку з газоном гранульоване добриво, яке одразу добре змочуємо системою поливу. Чудово, коли газон пройшов скарифікацію і почуває себе набагато краще протягом всього сезону. Дякую за перегляд мого відео, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, чекаю на ваші коменти. З вами був ваш ландшафтник Сергій. Дякую за перегляд, друзі. До нових зустрічей!